Ми з вами розібрались з повною і неповним розгалуженням, познайомилися зі конструкцією if, elif, else. Поки що ми з вами працювали з простими логічними виразами. Що це означало? У нас була два якихось значення або дві змінні, і між ними стояв знак. Знак порівняння більше, менше, не більше, не менше, дорівнює і не дорівнює. Але досить часто, знову ж таки, ми зустрічаємось зі складеними конструкціями, коли в нас буде декілька таких простих логічних виразів, які між собою будуть поєднані певними логічними операторами. Щоб про це говорити більш детально, давайте спочатку зробимо невеличкий урок з математичної логіки і поговоримо про таблиці істинності. З початкової школи ми з вами звикли говорити про висловлення, на які можна відповісти так чи ні, істина чи хибність, false або true. Уявімо собі, що ми маємо два таких вирази А і Б, які можуть приймати значення, якщо обидва висловлення хибні, якщо одне з висловлень хибне, а інше істинне, або вони обидва істинні. Що буде, якщо ми використаємо з вами сполучення and, або, як називають в математичній логіці, кон'юнкцію, логічне множення? Записується на таким вигляді логічний вираз 1А і логічний вираз другий Б. Правило говорить про те, що кон'юнкція істинна тоді і тільки тоді, коли істинні обидва висловлення. Тобто, якщо ми говоримо, що це про логічне множення, то якщо ми з вами 0 помножимо на 0, ми отримаємо 0. Якщо ми 0 помножимо на 1, ми отримаємо 0. 1 на 0 теж 0, і тільки 1 на 1 дасть нам одиницю. Тому можна сказати, що логічне множення істинне в тому випадку, коли істинні обидва висловлення. Є ще один оператор логічний, який називається логічним додаванням або диз'юнкцією. Записується воно через OR, що означає логічне додавання. Якщо ми додамо до нуля 0, ми отримаємо 0. 0 плюс 1 буде 1, 1 плюс 0 буде 1. Це означає, що істина в нас буде в тому випадку, коли істина хоча б одне з висловлень. Ми бачимо різницю. And, кон'юнкція, виключно тоді, коли в істини обидва висловлення.
Диз'юнкція або OR буде тоді, коли в нас буде істина хоча б одне з висловлень. І нарешті заперечення, тобто не А, буде означати, що істина стає хибно, а хиба стає істиною. Тому, якщо ми з вами напишемо не А, це буде 1 в тому випадку, коли А було дорівнювало 1 нулю, і 0, коли А дорівнювало одиниці. От вся ця радість називається таблицями істинності, яка нам підказує, як будуть працювати наші умови в мові Python. Як ми їх будемо записувати? Отже, у нас є наша складна умова складається з декількох логічних виразів: if, умова, and, умова, or, умова, а далі класика жанру, дві крапки, і виконується послідовність тих команд, яка відповідає нашій умові. Треба зрозуміти, що перевірка умови виконується таким чином. Спочатку у нас перевіряється зліва направо, перевіряється and, і якщо ця умова буде виконуватись, тоді йде перевірка, то вже можна не перевіряти наступну умову, тому що наша перша and вже спрацьовує. Якщо ж ця умова буде хибною, тоді перевіряється, чи не буде хибною умова, яка стоїть після OR. І якщо вона буде істинною, то у нас буде теж виконуватись наші оператори. Давайте спробуємо розглянути, як це буде працювати на задачі. Дано три числа, визначити, скільки серед них збігаються. Отже, переходимо в replit і починаємо писати нашу програму. У нас є три цілих числа А, Б, С. І ми одразу з вами їх беремо, огортаючи в контейнер int, наші інпути, копіюємо. Ви ж пам'ятаєте, що ми лінуємось. Нам простіше робити так. Тепер потрібно зробити перевірку. Яка перевірка? Якщо наше А дорівнює Б і А дорівнює С, тобто всі три числа однакові, ось наша умова, і ми з вами пишемо int і напишемо 3. Інакше наша умова не виконується. Тоді нам треба перевірити, чи може бути таке, що в нас два числа однакові. Як це зробити? Зрозуміло, що тут треба використовувати elif. І наша наступна перевірка, якщо А дорівнює Б, або А дорівнює С, або Б дорівнює С. Зверніть увагу, ми з'ясували, що наші три числа не однакові. Тому ми можемо з вами робити цю перевірку. Ми сюди потрапимо тільки в тому випадку, коли А не дорівнює Б і С одночасно. Тепер ми маємо перевірити, може А дорівнює Б, або А дорівнює С, або Б дорівнює С. Тобто в нас може бути вихід, коли вони два числа з трьох дорівнюють одне одному. Тоді ми виводимо з вами 2. І нарешті третій випадок, коли вони не дорівнюють один одному, це означає, що ми з вами по else, зверніть увагу, у нас тільки з вами і класична конструкція if, elif, else, ми з вами радісно повідомляємо, що в нас немає співпадінь. Тобто виводимо 0. Ну що ж, давайте тепер спробуємо це зробити. Перший випадок перевіряємо, коли всі числа однакові. 12, 12, 12. Це наша улюблена оцінка, я так думаю. Отримали 3. Перевіряємо. 12, 1, 12. І ми отримали 2. Ми можемо міняти їх місцями, наприклад, 1, 12, 12. Ми все одно отримаємо 2, тобто ми перевірили всі можливості. І нарешті третій випадок 1, 2, і ми отримали 0. Пробуємо подивитись ще одну задачу. Дано три цілих числа, визначте найбільше з них. Цю задачу можна зробити декількома способами. Ми зараз будемо використовувати той спосіб, який ми розглядали на уроці. І до цієї задачі, так само як до деяких задач, які ми розглядали на перших уроках, ми повернемось трошки пізніше, щоб показати, що є інші можливості розв'язати цю задачу, може інколи навіть більш оптимальним способом. Отже, одразу тут будемо писати цей код, три цілих числа, визначте найбільше з них. Коментую, починаючи з другого рядка. Ось таким чином, щоб ми будемо використовувати перший рядок, тому що у нас знову три числа, А, Б, С. А тепер ми будемо писати вже код звідси. Яким чином? Нам треба знайти найбільше число. Тобто ми маємо порівняти, якщо А більше Б і А більше С, то в нас є претендент на максимум, це буде А.
Ми можемо з вами вивести. Нам сказали вивести максимальне число, ми виводимо А. А не претендент на максимальне число. Тобто ми маємо розглянути тепер можливість, що це Б. Тому ми знову пишемо вже elif, не забуваючи зробити backspace, щоб у нас було з вами на одному рівні з if. Тепер ми розглядаємо претендента на максимальне число b. Це не А, тому спробуємо з b. Якщо b більше А і b більше С, то в нас претендент буде b, тобто b стає максимальним числом. І нарешті останній випадок – це не А і не Б. Зрозуміло, що це в нас буде С, тому ми кажемо else, не забуваючи зробити backspace, щоб у нас було все на рівні нашого if. І тепер ми з вами виводимо це як максимальне число. Запускаємо нашу програму. 3, 2, 1. І ми отримаємо 3. Ми з вами розглянули складені умови.